Боже, погани прийшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, на руїни змінили його, тіла богобійних Твоїх віддали звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду навколо міста Бога, аж доки, о Господи, гніватись будеш, доки палатиме гнів Твій, як огонь, вилий гнів свій на тих, що Тебе не пізнали, на царства, що ймення Твого не прикликали, бо з'їли вони Твоїх рабів, опустошили мешкання їх. Не згадуй нам давніх гріхів, Твоє милосердя пошли, бо зовсім ослабли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави Твого ймення, визволи нас і прости наші гріхи задля Твого імені. Нехай не кажуть погани, де їхній Бог, най в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров, най перед лице Твоє дійде стогін закованих, величний Бог, могутністю сили Твоєї збережи приречених на смерть. Семикратно віддай в серце вороже їхню ж наругу, що тебе зневажали, о Боже, а ми твій народ, твоєї отари вівці, будемо прославляти тебе вічно. З роду в рід проповідуємо Хвалу Твою, о Бог.